Скажіть, будь ласка, ви яким потягом приїхали?
Ковель, Київ, який відправлявся з Ковеля в 20:20, тобто 20 січня, мав приїхати в 6 годині ранку.
Ага. І коли він мав приїхати? А в скільки він приїхав реально?
А приїхав, от зараз яка година?
Зараз, наскільки
Яка година це 10 хвилин тому, значить, яка то година зараз? Зараз я гляну.
перевіримо.
10:54, це буквально десь 10 хвилин тому, без 20, ну 10, 10:35 може.
Ну, тобто, практично майже на 5 годин запізнився.
На 5 годин, так. Стояли в Рівному десь 4,5 години.
А чо?
В Рівному мали відправитися в 12 годині десь, а відправилися ж половина п'ятого.
Угу.
Правда, ніхто нічого нікому не казав, не пояснив, яка причина. Стоїмо та й все, навіть не знали, чи доїдемо до кінця.
Я зрозумів.
Але, слава Богу, доїхали нормальненько. В вагоні було, в
Добре. Та, а багато людей їхало?
нашому п'ятому вагоні було всього-навсього з Ковеля, як відправилося п'ятеро чоловік. На вокзалі були люди, які хотіли теж їхати, але їм сказали, нема квиточків. Хоча тільки в вагоні було п'ятеро чоловік.
А в потязі, от коли ви виходили, багато людей виходило з решти вагонів?
Якщо з цього потяга вийшло 15 чоловік, то всі люди.
Зрозуміло.
З семи вагонів.
Добре, дякую.
Будь ласка.